І так, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як пройти іспит випробування Шахматної Королеви, ну, якось так. А перед цим хочу показати, що мій клан iDark е, хоче восстановити. Ну, я хочу його восстановити, ну, тому що я був трішечки закинув гру, <clears throat> і клан потихеньку почав розпадатися. Ну, там було всього <laughs> вісім людей, але стало взагалі п'ятеро. І це при тому, що там три моїх аккаунти. Ну, тобто клан в критичному, як це сказати, в критичному стані, так що заходьте. Ну, а саме, а сама іспа досить легенька. Тобто беремо суперстінобоя і закидуємо на ратушу, щоб він активував торнадо. Так, ждемо, поки скінчиться дія торнадо, і закидуємо големів. Також туди закидуємо рейдж і на край рейджа закидуємо лучниць, суперлучниць. Ну і ждемо, поки вони зламають ратушу, і все, можемо про лучниць забути. Закидуємо в секцію біля ка ве яд і туди королеву з всіма хілами. Ну, <clears throat> якщо коро... ну, тобто королева тут повинна сто відсотків буде прожатися. <clears throat> І цього я... <clears throat> Це сто відсотків. Ну, тобто на це не, не повлияєш ніяк. Тепер забираєш королеву з допомогою зельки і скидуєш сюди. Ну і так повторюєш з багатим, з багатьма секціями, мабуть, з усіма, наскільки я пам'ятаю. <laughs> Я, як завжди, спізнюсь. Блін, а я... Я забув поламати один арбалет, але нічого. Ми це виправимо в кінці, я вам покажу як. Я, як завжди, запізнився з випробуванням, тому що до кінця випробування вже залишилось два дні. Ну, але я думаю, все одно будуть якісь люди, які його ще не пройшли. Одна хілка не поміщається в зілля, і тому вона буде завжди літати, і це ніяк не змінити. Ну і так знищуєте весь деф. Заклинання мороза як закидуєте, коли ваша королева вже в поганому стані. Ну, я закину зараз. Ну, так, щоб королева відхилилась. Ну і так зносите весь деф. Бомбери вам майже не потрібні. Бомбери потрібні в таких ситуаціях, якщо ви криворукі, як я. Зараз я вам покажу чому.
Так, ну і просто закидуйте ось сюди бомбера. Він зносить стіну, а тут уже королева якоби до... достане до арбалета цього і все. І в принципі ми цю проблему вирішили. Ось таке доволі легеньке випробування. Я думаю, зможе пройти кожен. М, Хочу сказати вам, що тег клану буде в описі. Ну, а я пішов кудись, не знаю куди. Пока.